Що важливіше, закон чи справедливість? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в світлі того, що відбувається в політичному житті, у війні, в економіці, взагалі в усіх сферах нашого життя, я хочу вчергове обговорити ці вкрай важливі питання. Що важливіше справді, от закон чи справедливість? Причому зараз, коли я задаю це питання, це відбувається в умовах, коли гарант додержання Конституції сам Конституцію безліч разів порушив і сказав, Конституція на паузі. Коли закони не виконуються, коли судді, виносячи своє рішення чи ухвалюючи вирок, вони навіть на прямі норми Конституції не реагують. Я вже не кажу про прокурорів, про поліцію, яка для неї Конституції не існує. Інструкції, наказ вищого керівництва, але не Конституції. Але коли треба нас з вами, звичайних українців, схопити, вкусити, оштрафувати, спонукати давати хабар, ще щось, оті ж самі як блокують податкові накладні підприємцям і так далі, отут вони суворо можуть дотримуватися формули, букви закону. І отут виникає важливе питання. Так що ж все-таки важливіше, справедливість чи закон? Ну, відповідь же ж насправді очевидна. Справедливість набагато важливіша. Стосовно законності можна навести взагалі дуже цікаві приклади. Страшні приклади. Ви знаєте, що рабство було законним. Апартеїд був законним. Голодомор – найстрашніший злочин, відомий нашій цивілізації. Геноцид українського народу. Він же ж відбувався відповідно до законів. Це все було законним. Коли в 90-х розпочали дерибан нашого національного багатства, це ж все відбувалося законно. Ті, хто хотів ним зайнятися, вони ж там, власне, сиділи, приймали закончики. Фактично завдання частини Верховної Ради стало узаконення передачі частки нашого національного багатства в конкретні руки. Ну, так народився клас олігархів. Те, що зараз відбувається, розпродаж України під час повномасштабної війни. Тут виникає цікаве запитання. А якщо тебе грабують по закону, то тоді як? З одного боку. І з іншого боку, вже говорячи про це, виникає інше запитання. А державні органи закон повинні виконувати? Якщо державні органи, якщо суб'єкти владних повноважень будь-якого рівня перестають виконувати закони, то, по суті, ми маємо не державу, а ми маємо, ну, якусь таку мафіозну структуру, яка працює тільки для себе. І в тій структурі для себе є ті, хто там ділять мільярди, десятки мільярдів, і є дрібні клерки, які просто відпрацьовують свою зарплату, які в інших умовах ніде не змогли б нормально заробляти, взагалі чого-небудь добитися. Ми таких прикладів маємо чимало. Зокрема, зараз вирощують спеціально цілі загони тих, хто потенційно повинен воювати з українським народом, якщо український народ нарешті одумається і таки почне війну із своїм внутрішнім ворогом. Але це інше питання. Так от, коли суб'єкт владних повноважень перестає виконувати закон, то тоді дійсно відбувається колапс всього. От ми зараз знаходимося в ситуації, коли вже відбувся колапс всього. Коли повномасштабна війна, найбільша з часу Другої світової, на планеті саме проти нас іде. Коли порушене міжнародне право, нам же ж гарантували безпеку, і в нас ми в свій час були дуже сильно озброєні. Коли всередині держави суб'єкти владних повноважень топтались по Конституції, по законам України і так далі. Демографічна катастрофа, навіть не криза, а катастрофа, повна катастрофа. Найгірша народжуваність за останні 300 років. Це офіційні дані Мінсоцполітики. Ми прийшли, і це все насправді наслідки того, що відбувалося. І оце нерозуміння справедливості і закону. Я взагалі, коли аналізував українців і гарно так, знаєте, самозаглиблювався і думав, от що мені близьке, які цінності для українців на ментальному рівні найвищі. І я на ментальному і через призму історії дійшов до висновку, що для нас і для наших предків були три найбільші цінності. Перша з них – це, власне, могили предків, зв'язок, причому зараз той зв'язок на рівні світогляду, на рівні всього нам дуже-дуже сильно обривають. І людей, які знають більш ніж там три покоління своїх предків, їх насправді в Україні дуже мало. <coughs> Друге – це наше майбутнє, наші діти. І третє – це, власне, справедливість. І говорячи про співвідношення справедливість-закон, то є таке поняття дух закону, а є таке поняття буква закону. От ідеальна ситуація, от ідеал, якщо ми згадуємо там простір ідей Платона, там ще щось, це коли справедливість – це як дух, а закон – це форма, в яку дух втілений. Це ідеальна ситуація. Ну, ми дуже далекі від цієї ідеальної ситуації. І ми повинні розуміти, що нас різними законами, закончиками, от навіть оцей останній закон про дрова, нас же ж заганяють в такий коридор, з якого насправді виходів дуже-дуже мало.
Якби Зеленський підписав цей закон про дрова, то нас всіх з вами почали би штрафувати. Ви уявляєте, що б це відбувалося? Якщо ви думаєте, що цього б не було, то згадайте, як під час модної болячки всіх заставляли носити намордники, всупереч Конституції показувати там свої статуси, вакцинований, невакцинований там і так далі, температуру тіла і ще дуже багато чого. Всупереч Конституції, всупереч законам, всупереч здоровому глузду. І знову ж таки, це створено зверху, але реалізовується одними українцями проти інших українців. Це знову ж таки також різновид розділяй і володарюй. Але повернемось до справедливості і закону. Дуже, дуже важка ситуація, і одна із причин того, що ми не розуміємо, куди ми прийшли, не розуміємо першу причину нашої ситуації, це те, що ми не можемо бачити суть, дух, тобто, і форму. Ми їх не розрізняємо. І якщо ми їх не розрізняємо, то ми навіть, очевидно, не можемо говорити про первинність одного відносно іншого. Але говорячи про законність, ми дуже добре повинні пам'ятати, що і рабство, і голодомор були законними. Тому нам потрібна справедливість. Відповідно до законності зараз, до прикладу, Тетяні Крупі можуть повернути 6 мільйонів доларів готівки, які в неї знайшли, незадекларованих. Оці всі відомі фотографії. Відповідно до процедур, і цілком можливо, що її повернуть. Якомусь чиновнику з Міноборони, який був причетний до продажу золотих яєць по 17, ну, яйця то так і не купляли по 17, але там на інших закупівлях на мільйони. В нього так само мільйон доларів знайшли, і він сказав, що цей мільйон доларів – це позичено. І заднім числом якась записка є, що пенсіонерка з Харківщини, на яку оформлено дві фірми, йому позичила мільйон доларів. І той мільйон доларів повернули тоді. Оце законність. А справедливість, то, напевно, справедливість полягала б в тому, щоб під час війни всіх тих, хто мародерить, хто продає Україну оптом і в роздріб, ну, притягувати до покарання, до вищого покарання за умов реального воєнного стану. Чи навіть стану війни. Тому що стан війни з точки зору юридичної і воєнний стан – це різні категорії. Хоча у нас в законодавстві, українському законодавстві, навіть на міжнародному рівні поняття стану війни спеціально останні десятиліття вихолощувалося. Але це не тема сьогоднішнього ефіру. Ось такий мій сьогоднішній коментар. Дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд. Прошу вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.